Доброго дня, пані та панове! Вітаємо вас на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про сімейний автомобіль від французького концерну Renault. Це у нас Renault Grand Scenic 2011 року на 1,5-літровому двигуні. Поїхали! А тепер давайте трішки детальніше розберемо, що ж це у нас за екземпляр. Це у нас Renault Grand Scenic третього покоління, які випускалися з 2009 по 2015 роки. Саме у нас модель 2011 року випуску з 1,5-літровим турбовим двигуном. Це у нас К9К, дизельний двигун, всі його знають. У нас 191 пробіга, автоматична коробка перемикань. Він пригнаний із Австрії в такому класному чорному кольорі. Як говорив Генрі Форд, автомобіль може бути любого кольору, якщо він чорний. У нас встановлені такі оригінальні легкосплавні диски Renault на 17-й гумі. Також ми бачимо, що у нас є складування зеркал по автомобілю, у нас є безключовий доступ. Давайте поринемо в мір убранства і розкоші. Перейдемо до салону. На дверній карті нас зустрічає така шкіряна вставка з заводською строчкою. У нас є повний електропакет, електрорегулювання зеркал, складування зеркал. Також тут ми можемо побачити, що у нас преміальна музика BOSE, так як це комплектація BOSE. По сидінням у нас комбінована шкіра, посередині у нас такий текстиль. Шкіра в гарному стані, збереглася дуже добре. Тут у нас такі є білі вставочки. Давайте присядемо в цей салон. Ми бачимо, що кермо у нас також шкіряне. У нас є ще заводська строчка. Кермо в збереженому стані, доволі непоганому. Тут у нас є керування круїз-контролем, керування мультимедією. Також керування мультимедією у нас винесено тут в окремий блок, який знаходиться ось тут. По автомобілю у нас є датчик світла, датчик дощу, важіль перемикання автоматичної коробки передач. У нас встановлений двохзонний клімат, ви можете побачити. У нас є електроручник, тут ми вмикаємо наш круїз-контроль. Тут у нас зустрічає такий екран, дуже якісний, там показується нам безліч інформації. І такий ось чудовий підлокітник, ну за це віддільний респект для Renault. Він отак от переміщається, ми можемо як зручно його ставити. Тут у нас внизу сховані підстаканечки і тут зробили нішу, куди ви можете положити ваш телефон. Давайте до заднього ряду перейдемо. Ззаду на карті нас зустрічає також вставка зі шкіри. Все чудово виглядає. У нас сонцезахисна сіточка. У нас ось такі сидіння, також комбінована шкіра. У нас є кріплення Isofix, а також яка перевага цього Renault Grand Scenic, що у нас сидіння елегантно перетворюється. Сидіння елегантно перетворюється в рівну підлогу. Ви можете це сидіння зняти, у вас буде дуже великий багажник. Також тут завод, виробник попереживав за нас і приліпив інструкцію, як це робити, щоб ви нічого не перепутали, все безпечно зняли, поставили на місце. Йдемо до багажника.
Багажне відділення у нас дуже здорове, так як це Grand Scenic. Нагадаю, що він довший від звичайного Scenic на 21 см. Тут ми бачимо така ніша. У нас є заводська шторочка. Тільки щось у мене не виходить її <laughs> вставити. Ладно, не будемо гратися. Є у нас такий крючочок, яким ви можете зафіксувати цю поличку, щоб вона вам не заважала. Тут нас зустрічає повнорозмірне запасне колесо, резина у нас Michelin, тут у нас домкрат. І ось де набор, тут болтики для того, щоб поставити вашу запаску на всякий случай, якщо у вас там щось буде не так. А ми рухаємось далі. Давайте подивимося разом на сервісну історію нашого Grand Scenic. Тут завод попереживав за нас, зробив таку нішу для сервісної книжки. Сервісна книжка шкіряна. Тут ми маємо інструкцію для експлуатації та гарантійну книгу. <clears throat> Тут вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми прикріпимо дублюючу табличку з кузова. Давайте подивимося, що у нас по сервісам. Як далеко вони сховали ці сервіси. Так, перший сервіс у нас в 2011 році. Пробіг складав майже 10 тисяч кілометрів. Наступний сервіс у нас 13 рік. Пробіг складав 28 тисяч. 15 рік пробіг складав 57 тисяч. 20 рік пробіг складав 125 тисяч. 21 рік пробіг складав 140 тисяч. 23 рік пробіг, ой, 22 рік, вибачаюсь, 23 число, 7 місяць 22 року пробіг складав 157 тисяч і 23 рік пробіг складав 171 тисячу кілометрів. Зараз, нагадаю, у нас 190 тисяч кілометрів. Рухаємось далі. Продовжимо ми наш огляд вашою улюбленою рубрикою «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор. Почнемо ми з капоту. 106, 99. Бачимо, що капот в рідній фарбі. Крило ми пробивати не будемо, так як воно пластикове. 121, 113, передня ліва дверка водійська в рідній фарбі. 116, 102, задня ліва дверка в рідній фарбі. Дах 88, 101, рідна фарба, пройоми, водійський пройом. Тут таке незручне місце насправді, але для вас що не зробиш. 53 рідна фарба, 52 рідна фарба, пройом по задньому ряду.
53 рідна фарба, 49 також рідна фарба. В продовженні заднє ліве крило, 119 рідна фарба, ляда 92 рідна фарба, 113 рідна фарба, пластиковий елемент ми його чіпати не будемо. Заднє праве крило 154, ми бачимо підфарбування, 151, 229, 398. Ми бачимо, що тут проходили ремонтні роботи, нічого кримінального. Зараз ми вставимо фотографію, ви побачите, що тут було. Задня дверка 161, 171. Ми бачимо, що задня дверка права також фарбована. 122, 121, передня права дверка в заводському окрасі. Давайте пройоми по правій стороні. Найнезручніше місце для огляду товщиноміром. 61 рідна фарба, 59 рідна фарба. Давайте по задньому ряду подивимось. 64 рідна фарба, 57 рідна фарба. Тож ми бачимо, друзі, що наш Renault Grand Scenic майже в рідній фарбі. Фарбована у нас задня права дверка, заднє крило. Там проводились відновлювальні роботи. Нічого кримінального, нічого страшного, ніякого тотала. Ми вам прикріпимо фотку, ви все побачите самі. Зробили на совість, так, щоб ви цього самі не робили. Рухаємось далі. Друзяки, давайте заведемо наш автомобіль і подивимося, що у нас під капотом. Заводиться він з кнопочки, все дуже зручно. Погнали під капотку. Тут нас зустрічає без перебільшення легендарний мотор об'ємом 1,5 літра. Це у нас К9К. Працює він рівненько, без зайвих звуків. Мотор сухий, без підтікань, без запотівань, нічого по ньому немає. Все тут добре. Тож, друзі, підсумовуючи все вище сказане, що ви отримуєте за 9100 доларів? Ви отримуєте Renault Grand Scenic, здоровий сімейний автомобіль, який буде радувати вас своїм розходом та затратами на обслуговування. Ви отримуєте другий комплект зимової гуми, який йде разом із цим автомобілем. Ви отримуєте класний колір. Ну, друзі, купуйте машини, які вам подобаються. Їздіть, кайфуйте, слідкуйте за рівнем масла. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.